Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голокосту.
27 січня. Цей день в історії пов'язаний з однією з наймасштабніших трагедій ХХ століття – Голокостом. Мільйони невинно вбитих нацистами жертв. Під час Другої світової війни політика нацистської Німеччини передбачала фізичне винищення тих, кого режим вважав небажаними або неповноцінними. Унаслідок цієї ідеології загинули близько 6 мільйонів семітів. Значна частина жертв, приблизно 1,5 мільйона осіб, проживала на території сучасної України, що робить український простір одним із ключових у географії Голокосту. Після окупації України нацисти створили розгалужену систему гетто, у яких єврейське населення ізолювали від решти суспільства. Згодом репресії перейшли у фазу масових вбивств. Тисячі людей були розстріляні без суду і слідства. Одним із найвідоміших місць таких злочинів став Бабин Яр у Києві, де за короткий час було вбито десятки тисяч мирних мешканців. У 2005 році Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, якою 27 січня було офіційно проголошено Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня у 1945 році було звільнено нацистський концентраційний табір Аушвіц-Біркенау, який став символом системного знищення людей у роки Другої світової війни. На регіональному рівні пам'ять про ці події зберігають і на Миргородщині, де в роки нацистської окупації було знищено понад 22 тисячі людей. У 1973 році судовий процес над колишніми поліцаями дозволив відновити картину першого масового розстрілу семітів міста і установити точне місце масових розстрілів миргородських семітів та інших громадян. Були проведені ексгумація тіл загиблих з Кандибиного Яру та інших місць поховань і спеціальна експертиза з метою виявлення причини смерті. Усі судово-слідчі дії беззаперечно доводили факт масового знищення людей, які здійснили нацисти та їх поплічники у 1941-1942 роках. Після суду останки загиблих перепоховали з почестями неподалік від місця страти. На місці поховання встановлено пам'ятник «Скорботна мати», а також стелу з написом: «На цьому місці поховані понад 200 жителів міста Миргорода, вбитих лише за те, що вони були євреями».
Також у Миргородській громаді у 2019 році за ініціативи місцевої семітської громади та за підтримки благодійного фонду Remember Us відкрили музейну кімнату, присвячену історії Голокосту. Вона діє на постійній основі та використовується як освітній простір. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту покликаний не лише зафіксувати історичний факт, а й нагадати про відповідальність суспільства у протидії антисемітизму, расизму та будь-яким формам нетерпимості, що можуть призвести до масового насильства.
26 січня 2026 року відбулася гаряча телефонна лінія за участю заступниці міського голови, начальниці управління економічного розвитку та інвестицій міської ради Наталії Молочко. Під час заходу надійшло два телефонні звернення від мешканців вулиці Олександра Оксанченка, які стосувалися питання теплопостачання багатоквартирного будинку номер 144. У ході спілкування громадянам було надано вичерпні роз'яснення щодо поточного стану теплопостачання зазначеного будинку, причин виникнення проблемної ситуації, а також проінформовано про заходи, які вживаються відповідними службами для нормалізації теплового режиму. Миргородська міська рада продовжує роботу, спрямовану на своєчасне реагування на звернення мешканців громади та відкрита до конструктивного діалогу з громадянами. У Миргородській громаді й надалі приділяють увагу фізичному розвитку молоді. Саме з цією метою триває капітальний ремонт підтрибунних приміщень стадіону «Старт», зокрема залу, де тренуються боксери. Директор стадіону Юрій Маклак зазначає, що питання оновлення цього простору порушувалося вже не один рік.
Проблема давно виникла, це вже, мабуть, років 5, як це питання підіймається. Є багато дітей, які займаються, серед них є і переможці турнірів. Тому це питання назріло, я думаю, давно. Дітям треба займатися десь і займатися тим, чим вони бажають. Ми зараз стоїмо, так би сказати, на початковій стадії. Розпочато утеплення полів. Буде приготовлений запасний вихід, так називаємо аварійний. Проведена заміна наружних дверей. Розпочато кирпична кладка для туалету і душової кімнати. Також розпочато реконструкція тренерської кімнати.
За словами начальниці управління освіти, молоді та спорту міської ради Тетяни Колобельник, близько 90 дітей громади відвідують секцію боксу дитячо-юнацької спортивної школи. Наразі тренування проводять на базі Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя та у спортивному залі Миргородського ліцею номер 1 імені Панаса Мирного. Після завершення ремонту заняття планують перенести до приміщення стадіону «Старт».
З початку цього календарного року відновилися ремонтні роботи в підтрибунних приміщеннях стадіону «Старт».
Стадіон «Старт» – це у нас є єдина і основна навчально-тренувальна база для дитячо-юнацької спортивної школи, а також для дорослого населення нашої громади. Фактично, дана частина підтрибунних приміщень, ну це, мабуть, останній такий об'єкт, і на якому ми проводимо капітальний ремонт, після чого всі підтрибунні приміщення будуть відремонтовані і вони 100% використовуються знову ж таки як учнями спортивної школи, так і дорослим населенням для проведення і занять із масового спорту, для проведення різноманітних спортивних змагань.
У Миргородській громаді відбуваються змагання з боксу не лише місцевого рівня, а й більш масштабні. Саме тому постала потреба у створенні належних умов, що сприятиме подальшому розвитку цього виду спорту.
Запит від управління освіти на проведення капітального ремонту для облаштування приміщень для змоги занять, секційних занять боксом надійшов до нас уже давно. У 2025 році з місцевого бюджету були виділені кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації, частково на проведення будівельних робіт. В процесі проведені тендерні закупівлі, визначили підрядну організацію, це приватне підприємство «Газмаркет», отримані дозвільні документи і підрядник приступив до виконання будівельних робіт. Витрачено в прошлому році 1 мільйон 59 тисяч гривень. Загалом проєкт вартує 3 мільйона 300 тисяч.
Загальна площа тренувальної арени без урахування приміщень санітарно-гігієнічного призначення становить 145 квадратних метрів. Водночас благоустрій охоплює не лише внутрішні, а й зовнішні роботи. Детальніше про це розповіла Олена Романенко.
У минулому році були виконані зовнішні комунікації, проведене центральне водопостачання, каналізація проведена, виконані роботи з облаштування пожгідранта. У цьому році планується проведення робіт внутрішніх, а саме опорядження стелі, стін, підлоги. Даним проєктом запроєктовано облаштування санітарно-гігієнічних приміщень, чоловічих, жіночих, роздягалень, тамбур, додаткових допоміжних приміщень.
Після завершення ремонту юні спортсмени громади зможуть тренуватися у сучасному та безпечному просторі. Це стане ще одним кроком до підтримки розвитку боксу і здорового способу життя у Миргородській громаді. Регулярні відключення світла у Миргородській громаді змушують мешканців шукати альтернативні можливості, аби зарядити необхідні прилади та, найголовніше, не втрачати зв'язок із близькими. У такі моменти важливо, щоб локальний бізнес ішов назустріч і ставав для людей пунктом обігріву та підтримки.
Саме таким закладом на вулиці Світницького, 1 стала піцерія «Бірмакс». Тут відвідувачам пропонують безкоштовно зігрітися гарячим чаєм і зарядити все необхідне.
На жаль, зараз дуже складна ситуація в нашій країні, і тому ми вирішили підтримувати наших мешканців. У нас дуже часті відключення світла і на дуже багато годин. Дуже багато в нас є мешканців, яких є тільки електроплити, і немає навіть можливості приготувати собі чаю. Можна до нас прийти в заклад, зарядити свої гаджети, відпочити, випити гарячого чаю та кави. Печиво до кави ми також пропонуємо.
Завдяки роботі генератора заклад харчування постійно забезпечений електроенергією. Працівники та власники радо запрошують гостей зігрітися і підзарядитися, а також інформують про це мешканців у соцмережах. Заклад працює з 10 до 22 години.
Ми нещодавно відкрилися, ми ще наче молоді в цьому сфері, але у нас за цей період дуже багато постійних клієнтів. Ми раді кожному, хто до нас завітає. Тому, будь ласка, друзі, не соромтеся, приходьте, заряджайтеся, грійтеся, будемо вас чекати і будемо дуже раді вас бачити.
Мешканка Миргорода Яна Козлова часто навідується до закладу, аби з комфортом провести час, поки вдома немає світла.
Відключеннями світла все частіше і частіше приходимо на зарядку, заряджаємося, гріємося. Коли відключень не було, все одно ми б сюди приходили, і нам тут дуже подобається.
Вероніка Дорогань, начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради, закликає інші бізнеси громади також долучитися до ініціативи та підтримувати мешканців у складні часи. За її словами, у більших містах така практика вже досить поширена. У Миргороді вона ж вже починає набирати обертів.
В складний час для країни, особливо коли перебої з електропостачанням, досить важливо, що бізнес відгукується на такі ініціативи, запроваджує ці ініціативи у своїх об'єктах і допомагає людям. Це досить гарний приклад такої ініціативи в нашому, особливо віддаленому мікрорайоні, який має великі перебої світла, графіки відключення. Тому я звертаюся до інших підприємств і бізнесів, громади, магазинів підтримувати ініціативу, по можливості запроваджувати її на своїх об'єктах та допомагати людям.
У час, коли світло може зникнути будь-якої миті, особливо цінною стає людяність. Навіть невеликий заклад здатен стати місцем тепла та підтримки. Тож приклад Бірмаксу доводить, бізнес може бути не лише про сервіс, а й про турботу. І саме такі прості, але щирі ініціативи допомагають громаді вистояти у складні часи.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Хочеш миру? Створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті
davinci.army. Ти точно чув про Альфу СБУ? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа СБУ і ставай одним з нас. Телефонуй 44 44.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.